Доброго дня! З вами Korovai Architects, і сьогодні ми на огляді квартири загальною площею 48 квадратних метрів. Наша квартира має незвичну нетипову форму. Це був виклик від забудовника з великою кількістю несучих конструкцій в середині. Наша робота початкова була в тому, щоб сформувати правильні об'єми і зручні простори. В центрі нашої квартири сформувалась наша вітальня з зоною кухні і столовою. Поряд з кухнею розташована головна спальня з гардеробною. Біля прихожої знаходиться санвузол з технічною зоною. Квартира виконана в сучасному мінімалізмі, кольори по квартирі монохромні з акцентами. Наприклад, ми маємо цікавий колір дивану, це такий лісовий зелений. Акцентом спальні виступає наша гардеробна. Вона огороджена від зони сну скляною розсувною перегородкою з графітового скла. Стіна, яка розділяє вітальню і спальню, цільна. Ми взагалі не практикуємо розділення стін по кольорам, ми любимо працювати з загальними об'ємами. Тому ця стіна, вона суцільно має світлий французький сірий колір, а стіна за ліжком вже більш акцентна. На ній в нас декоративна штукатурка з підсвіткою. Також в нашій спальні є велике зручне дзеркало, яке також можна використати як консольний столик для фарбування. В нашому проєкті є цікаві фактури і текстури, які створюють багатошаровість в дизайні. Ми бачимо, що стільниця острову виконана з HPL. Поряд з нашим телевізором ми бачимо акцентну стіну з фантазійним малюнком мармуру. Це все створює гру з кольорами, з шарами і певний ритм, коли простір здається більшим. Зона кухні відділена від вітальні, також ідеями освітлення. Тут ми бачимо вбудовані магнітні шини, магнітні треки, є цікаві підвісні світильники, які регулюються по висоті і по направленню. А основна зона стелі виконана з точкових світильників, які погруповані між собою. Також у нас є багато підсвіток, які вертикальні піднімають наші стелі. І в душі в нас є декілька сценаріїв, якими можна користуватись вночі, щоб це було комфортно для очей, і вдень. Всі наші меблі в квартирі мають або відкриття дотиком, або вбудований профіль. Таке рішення створює ефект, ніби перед вами не шафа або меблі, ніби це суцільна стіна, оздоблена панелями, що також створює додатковий візуальний класний ефект. Лише технічна шафа має видимі ручки, вони мінімалістичні, дуже тендітні і обов'язкові для такої зони. Краса цього санвузла в природності її матеріалів і фактур.
Плитка, яка в нас ніби оброблений камінь, камінь-сланець на підлозі, відтінки різні цього сірого, мармурова стільниця, дерев'яна тумба. Ми любимо працювати з цікавими незвичними технічними умовами, тому якщо ви хочете, щоб ваші об'єми і простори перетворились в таку гарну квартиру або будинок, звертайтесь до нас.